Доброго дня, колеги! Сьогодні хочу представити тему моєї доповіді «Аутоімунні аксональні полінейропатії в практиці лікаря-невролога». Як ви знаєте, бувають ситуації в клінічній практиці, коли до вас приходить пацієнт, він е, показує вам обстеження електронейроміографії, де вказано на аксональний тип ураження периферичних нервів, тобто аксональну полінейропатію. Що робити з цим пацієнтом? Як його вести, додіагностовувати, лікувати? Сьогодні з вами постараємося розібратися. Найбільш частою причиною аксональної полінейропатії аутоімунної є, власне, васкуліт, тобто ваза невроров, які є всередині нервових волокон, йдуть, мають запальний процес і призводять до аксонального ураження периферичних нервів. До цих станів відносяться первинні васкуліти. От ви бачите представлені первинні васкуліти, і з-поміж них ті, які найбільш часто призводять до аксональної полінейропатії, є мікроскопічний поліангіїт, гранульоматоз з поліангіїтом, еозинофільний гранульоматоз з поліангіїтом і вузелковий поліангіїт, поліартеріїт. Тепер давайте трішечки поговоримо про кожен з цих станів. Мікроскопічний поліангіїт. Він вражає зазвичай артерії дрібного калібра, проявляється ураженням нирок, тобто можуть бути сегментарні некрози в нирках, можуть бути гломерулонефрит, припустімо, можуть бути залучення е, легень, можуть бути залучення шкіри, пурпура, абдомінальні болі, гематологічні зміни, такі як анемія, лейкоцитоз, тромбоцитоз. Близько п'ятдесят відсотків цих пацієнтів мають полінейропатію. Якщо брати по специфічних аналізах, то це є перинуклеарна мієлопероксидаза АНСА, так звані антитіла. Це найбільш часто асоціюється з даним видом аксональної полінейропатії. А однак в частини пацієнтів вони можуть бути негативні. Наступне це гранульоматоз з поліангіїтом, вражає як дрібні, так і середнього калібра артерії. Е, характеризується раннім залученням, е, ураженням респіраторної системи, нирок, а також гематологічними розладами, такими як тромбоцитоз, низький гемоглобін. Близько двадцять п'ять відсотків пацієнтів з даною патологією мають полінейропатію. І е, вже при даній патології ми виявляємо е, протеїназу три е, цитоплазматичні АНСА, характерні, власне, е, для даного типу ураження. Наступне це еозинофільний гранульоматоз з поліангіопатією. Е, який характеризується ураженням дрібних і середньої ланки судинок, зазвичай е, проявляється тим, що спочатку маніфестує як бронхіальна астма, пацієнт хворіє там півроку, рік, е, а то й роки, а пізніше під'єднується периферична аксональна полінейропатія. І в крові е, реєструється еозинофілія, що характерна саме для даного типу. Близько до шістдесяти пацієнтів е, даної групи мають аксональну полінейропатію. Е, асоціюється з перинуклеарною мієлопероксидазою АНС антитілами, але можуть бути вони і негативні. І вузелковий пере, е, периартеріїт вражає середнього е, розміру артерії е, і дрібні, зазвичай характеризується ураженням нирок, шкіри, е, абдомінальними болями, е, змінами в е, суглобах і гемодамі-, гемо, е, гематологічними розладами, такими як анемія, лейкоцитоз, тромбоцитоз. Близько п'ятдесят відсотків пацієнтів мають полінейропатію з даної патології. АНСА зазвичай а, а, негативні. Тепер е, щодо ступеню важкості даних е, ангіїтів. Якщо ми маємо полінейропатію пацієнтам з даним первинним васкулітом, то це є, в принципі, вже ураження органу, е, що загрожує його нормальному існуванню. Тому всі васкуліти первинні, які ма-, е, пацієнти, які мають полінейропатію, вважаються вже вас-, важким перебігом васкуліту. А відповідно, ці пацієнти так і ведуться. Е, пацієнти з васкулітом, асоційованим з протеїназою три АНСА, мали більшу ймовірність отримати повну ремісію через шість місяців, якщо їх лікували ритуксимабом, ніж якщо вони отримували циклофосфамід, подальшим підтримуючим лікуванням е, азатіоприном. А е, якщо у пацієнтів мієлопер-, мієлопероксидаза АНСА реєструвалася, то не було чіткої асоціації ефективності е, при лікуванні е, або ж е, ритуксимабом, або цитостатиком. Як зазвичай протокол лікування проходить гранулематозного поліангіїту або мікроскопічного поліангіїту при активному тяжкому перебігу? Пацієнтам дають глюкокортикоїди і ритуксимаб. Циклофосфамід дають лише в тому випадку, коли перший або недостатньо ефективний, або є певні протипокази до його використання. Для підтримання ремісії знову ж таки використовують ритуксимаб, друга лінія азатіоприн і метотрексат. Тривалість застосування глюкокортикоїдів в кожному окремому випадку розглядається е, окремо. Лікування еозинофільного гранулематозу з поліангіїтом. Старту даються глюкокортикоїди і ритуксимаб або циклофосфамід. І вже якщо пацієнт зайшов в ремісію на ритуксимабі, продовжить підтримуючу терапію ритуксимабом. Якщо на циклофосфаміді, то на цитостатиках, відповідно, метотрексат, азатіоприн або мети-, е, е, мофетилом мікофенолатом. Якщо пацієнт переходить в ремісію на е, будь-якому з цих препаратів, незалежно, тривалість прийом, е, прийому е, глюкокортикоїдів знову ж таки розглядаємо окремо в кожному випадку. Коли ми говоримо про вузелковий поліартеріт, то пацієнти лікуються кортикостероїдами і циклофосфамідом, а якщо є асоціація з гепатитом Б даного е, е, васкуліту, то е, проводиться, звичайно, противірусне лікування. Це ми з вами поговорили про первинні васкуліти як причину аксональної, аксональної аутоімунної полінейропатії. Є стани, які асоціюються з вторинним васкулітом. До них відносяться захворювання сполучної тканини, ревматологічні патології. І тут всі самі класичні стандартні захворювання, як ревматоїдний артрит, червоний вовчак, шегрена, систем, е, склеродермія, дерматоміозит, змішане захворювання сполучної тканини, більш рідкі саркоїдоз, хвороба Бехчета, інфекційні стани, гепатит С, Б, ВІЧ-інфекція. Зверніть увагу, цитомегаловірус, герпес-вірусів, саме він асоціюється з розвитком вторинного васкуліту, е, хвороба Лайма, те, що найбільш частіше ми спостерігаємо. Ну і спостереження певних ліків е, при онкозахворюванні, при захворюванні е, ревматологічному товстого кишківника е, і при інших станах. При Шегрена, ну, класично характеризується сухістю слизових оболонок, пневмонітом, панкреатитом, периферичною полінейропатією. В аналізах анті-РО, анті-ЛА, якщо беремо біопсію слизової ротової порожнини, може бути лімфоцитарна інфільтрація. Якщо говоримо, що є атактична форма полінейропатії, то дивимося, може бути гіпертенсивність задніх стовпів спинного мозку і може бути проведена біопсія нерва периферичного. Бачите, від п'яти до двадцяти пацієнтів з синдромом Шегрена мають сенсорну атактичну нейропатію. Вражується, коли є саме ганглій, да, сенсорна гангліопатія. тридцять дев'ять відсотків пацієнтів вона може пробігати поступово, і тому всі пацієнти, які поступово в них розвивається атаксія, мають бути обов'язково обстежені на е, предмет електронейроміографія і е, на предмет Шегрена. Є больова сенсорна нейропатія без сенсорної атаксії, це близько двадцяти відсотків пацієнтів. Всі інші форми, бачите, значно рідше. Лікування в легких формах симптоматичне. Якщо говоримо про сенсорну, вона, як правило, погано реагує на лікування, але якщо в перші вісім місяців почалось лікування, то можлива стабілізація стану. Якщо в перші два місяці почалось лікування, то можливий регрес симптоматики, покращення. От, якщо ми говоримо про множинну мононейропатію або краніальне ураження залучення нервів, то кортикостероїди показали гарний результат. Якщо е, говоримо про те, що пацієнти, які мають даний е, захворювання Шегрена і мають кріоглобуліни та, або васкуліт, то мають непоганий відклик на лікування ритуксимабом. Ревматоїдний артрит. Ви знаєте, часто вражає атлантоаксіальне зчленування, тому має бути діагностика проведена з даної патології. В результаті цього може йти поширення на ураження задніх стовпів спинного мозку і е, мають бути сенсорні е, симптоми чітко окреслені, яка їх є причина, полінейропатія чи центральне ураження. І сенсорна, сенсомоторна периферична нейропатія характерна. Ознаки нейропатії. Бачите, п'ятдесят чотири — п'ятдесят сім відсотків пацієнтів мали електрофізіологічні ознаки нейропатії. Причому сімдесят п'ять відсотків з цих п'ятдесяти семи клінічних ознак не мали. Тобто те, що пацієнт не скаржиться, не говорить про те, що немає вяло протікаючої цієї форми. З них вісімдесят п'ять відсотків з чистою сенсорною або сенсомоторною аксональною полінейропатією і частина невеличка пацієнтів мульти, мультиплексним мононевритом. Синдром зап'ясного каналу, ви знаєте, при ревматологічній патології є фактор ризику. І в частини пацієнтів, які мають лікування ревматоїдного артриту препаратами інгібіторами фактору некрозу пухлини альфа, може розвитися переважно демієлінізуюча полінейропатія. Звертайте на це увагу. От ви бачите огляд пацієнтів з, з е, червоним вовчаком. Показав, що тринадцять цілих п'ять десятих відсотка пацієнтів мали захворювання периферичної нервової системи, понад більше тисячі пацієнтів, які були обстежені. З них сенсорна тридцять шість відсотків, сенсомоторна вісімнадцять цілих вісім десятих відсотка, мультиплексний мононеврит дев'ять відсотків, всі інші значно рідше форми. Лікування майже всіх проводилося е, глюкокортикоїдами, а е, тих глюкокортикоїдами, а дев'яносто сім, окрім глюкокортикоїдів, е, йшли ще цитостатики. п'ятдесят відсотків з цих дев'яноста семи це циклофосфамід і сорок два відсотки це азатіоприн. І бачите, після однорічного спостереження у тридцяти шести відсотків була повна ремісія, а у п'ятдесяти п'яти відсотків часткова. І хороша відповідь спостерігалась тим краще, чим раніше було е, почати лікування і е, по тих пацієнтів, в яких полінейропатія розвинулась на ранніх стадіях системного червоного вовчака, менше року. Діагностична оцінка васкулітної нейропатії, тобто який діагностичний протокол наших пацієнтів? Це загальний аналіз, загальний аналіз крові, сечі, це реактивний білок, ревматоїдний фактор, повна метаболічна панель. Бачите, є скринінгова панель на антитіла АНА, тобто тут і на полінейропатії е, при васкулітах, АНСа, ці так звані. Тут є і діагностика е, з первинними запальними міопатіями джі один, всі інші. Зазвичай лабораторія з цієї панелі йде комплексно і пацієнт здає цю панель. Анти-Сі Сі Пі на ревматоїдний артрит, кріоглобуліни, комплемент, електрофорез сироватки білків при вторичній полінейропатії, дослідження на гепатити обов'язково можуть бути при гепатитах як демієлінізуюча, так і аксональна форма, рентген органів грудної порожнини, а краще К Т, М Р Т дослідження нерва при підроздільній інфільтрації окремого нерва, бачимо набряк, товщення стінки, електроміографія, біопсія. Проводиться як нервів, так і м'язів. Е, якщо ми говоримо, колеги, з вами про е, полінейропатію, причиною якої є е, онкологічний процес, то найбільш частіше вона маніфестує гострим або підгострим початком асиметричної сенсорної нейропатії. Звертайте на це увагу. Приходить старша людина, да, вже факт, група ризику, да, в якої гострий підгострий початок асиметричної сенсорної полінейропатії, маєте за це зважити. Також характерна симетрична сенсомоторна периферична полінейропатія, мієлонейропатія, ну і фокальні нейропатії, все інше вже рідше. Найпоширенішими паранеопластичними аутоантитілами, пов'язаними з нейропатією при онкопатології, є А Н А один, анті-Х, Сі Ар Ем Пі п'ять і антитіла до амфіфізину. Дослідження сто шістдесят двох пацієнтів з позитивними результатами на А Н А один. У вісімдесяти одного відсотка випадків протягом періоду спостереження була виявлена дрібноклітинна карцинома легені. І в сімнадцяти з них було ще одне додаткове онкоутворення. Про що це каже? Якщо ви знайшли якісь е, вогнища онкології у пацієнта, припустимо, в нирках чи в іншому органі, так, і маємо аксональну полінейропатію, то обов'язково К Т легень зробити, тому що там може бути ще знахідка. Бачите, дев'яносто сім відсотків цих пацієнтів первинно прийшли до лікаря з полінейропатією, вони про онкологію свою не знають. Також паралельно е, неврологічно це може маніфестуватися мозочковою атаксією, лімбічним енцефалітом, порушенням моторики шлунково-кишкового тракту. Бачите, дослідження двадцяти пацієнтів з нейропатією анти-Х е, спостерігали клінічно сенсорна в сімдесяти відсотків випадків, сенсомоторна в двадцяти п'яти відсотків випадків, шістдесят п'ять відсотків цих пацієнтів мали симетричні симптоми, п'ятдесят п'ять відсотків асиметричний е, підгострий початок, вибачаюсь. І аксональний патерн був сорок сім відсотків нервів, досліджених на електроміографії, і комбінований вісімнадцять відсотків випадків. Коли ми говоримо про е, позитивні антитіла Сі Ар Ем Пі п'ять, то вони е, характерні неврологічні порушення при цьому. Це енцефаліт, мозочкова атаксія, мієлопатія, неврит зорового нерва, риніт, вітреїт, е, як найбільш часті. Е, У сорока двох відсотках пацієнтів з сі ем пі п'ять позитивним виявляється аксональна полінейропатія. В дев'яносто шість відсотків пацієнтів оця, цей показник був позитивний до діагностики е, раку. По суті, знову ж таки, ці пацієнти прийдуть до лікаря, невролога чи сімейного лікаря первинно з полінейропатією. Е, і найбільш часто з сімдесяти п'яти відсотків це дрібноклітинний рак легень і п'ятнадцять відсотків це тимома. Е, найбільш часто це больова асиметрична аксональна полірадикулонейропатія, в шістдесят п'ять відсотків випадків може бути гастропарез, і лікування найбільш ефективно було глюкокортикостероїдами. Якщо ми, колеги, з вами говоримо про амфіфізин, то сімдесят дев'ять відсотків мали асоційовану злоякісну пухлину, найчастіше карцинома легень, і сімдесят три відсотки пацієнтів майже виключ-, виключно дрібноклітинний рак легень, і рідше карцинома молочної залози, двадцять п'ять відсотків пацієнтів. Класично це сенсорна, сенсомоторна нейропатія, енцефалопатія, енцефаліт е, з ригідністю, мієлопатія. Лікування протипухлинна терапія і п'ять днів внутрішньовенне введення метилпреднізолону. Бачите, дев'яносто відсотків пацієнтів з антитілами до амфіфізину без інших паранеопластичних антитіл і нейропатією мали злоякісне новоутворення. Це аденокарцинома молочної залози шістдесят три відсотки, дрібноклітинний рак легень двадцять два відсотки і інші більш, більш рідкісні е, новоутворення. Е, лікування цих пацієнтів – це циклофосфамід з внутрішньовенним введенням метилпреднізолону або внутрішньовенним введенням імуноглобуліну. Бачите, є інші форми е, також васкулітів при інших захворюваннях, це плексопатія і діабетична, і недіабетична, але це вже більш рідкісні випадки. От хочу вам представити два наших випадки. Е, при е, виражені болі в нічний час, що посилились в останні два тижні, оніміння в стопах більше справа. Захворів двадцятого десятого двадцять третього, тобто зовсім недавно, коли на тлі втрати ваги, оніміння, болі в нижніх кінцівках було діагностовано діабет другого типу. Ну, відповідно, діабет, аксональна полінейропатія, які можна бути питання? Діабетична полінейропатія аксональна, так? Пацієнту було призначено ограння сімдесят п'ять міліграмів два рази на день з підвищенням дози до сто п'ятдесят два рази на день за потреби, е, вітаміни групи Б, вітаксон, діаліпон шістсот один раз в день і е, лікування, власне, діабету. Однак через е, три тижні пацієнт звертається до нас повторно з тим, що явища полі, е, болю, больові саме е, показники, а це подразнення, руйнування тканини, в його наростають, і вже доза триста міліграм ограння, що первинно було ефективно, перестала бути ефективною. Тобто процес якось іде не в ту сторону.
Бачите, електроміографія його представлена, там і сенсорна, і моторні волокна аксональної полінейропатії. Пацієнт був додіагностований. І бачите, ми його діагностували гепатит С. Що цікаво, колеги, гепатит С е, асоціюється, як ви бачили в попередніх слайдах, з аксональною е, полінейропатією, яка розвивається на тлі е, васкуліту. Так? Е, часто е, при цьому можуть бути позитивні кріоглобуліни, тому потрібно дослідження. І лікування – це лікування, по суті, противовірусне і лікування циклофосфамідом. Так, от ще один колеги пацієнт, це дівчина молода, на нижніх кінцівках, не може присісти, встати після повного присідання. В дебюті відмічала занерпання мізинців, набряк в ногах, потім розвинувся біль, що посилився при ступанні на стопи. Наразі набряків два тижні немає, однак турбує печіння стоп, більше тильної поверхні. Розвинулось підгостро. За останні три місяці втратила вісім кілограмів. На тлі пульс-терапії солумедролом п'ять днів зникли набряки в стопах, однак болі утримуються. Але було покращення. І в дебюті був моноцитоз гарний шістнадцять і п'ять відсотків. Колеги, е- пацієнтка була, по суті, вже вона до нас поступила з покращенням. Е, було проведено до обстежень, була проведена міографія, але лише нижніх кінцівках, де вказали як аксональна полінейропатія. Е, електроміографія була перероблена, руки і ноги, голкова міографія. На голковій ми вже не реєстрували з вами спонтанної активності, тобто гормон дав свою позитивну, позитивний результат. Однак полінейропатія була, бачите, на верхніх кінцівках більше навіть виражена переважно, чим на нижніх кінцівках. Тобто ми говорили з вами про е, монополінейропатію, а не про полінейропатію. От чому важливо робити комплексну міографію при подібних станах, а не лише е, якісь там нижні кінцівки, припустимо, тому що треба чітко розуміти характер цієї полінейропатії. Відповідно, е, пацієнтка була дообстежена, і в результаті дообстеження був поставлений діагноз. Мікроскопічний поліангіт, АНЦА-негативна форма дообстежена, вторинна підгостра аутоімунна множинна аксональна сенсомоторна монополінейропатія з переважним зниженням функції розгиначів стоп, стадія реконвалесценції, постзапальні зміни лівої легені згідно даних ка те, ми дообстежили пацієнта легенів як стратегічна е, ділянка. Е, в неї за цей час ще встиг е, був розвитися е, тубулоінтерстиціальний нефрит двадцять п'ятого десятого двадцять третього була пролікована е, в в нефрології, і цей стан розглядався окремо від полінейропатії, а він, власне, є одною з підоснов цієї полінейропатії. І тут можна було б розглядати двояко діагностику цього захворювання. Або на тлі, так як був лімфоцитоз, моноцитоз, вибачаюсь, це характерно для поствірусних, да, станів, то можна сказати, якщо дослідити на герпес-вірус, цитомегаловірус, якщо там титри є М-ки свіжі, позитивні, да, то ми можемо говорити, що це аксональна, а, вторинний васкуліт на тлі цитомегаловірусної інфекції з аксональною монополінейропатією, або ж враховуючи класичність е, враження легень, нирок, е, постзапальні зміни, що ми знайшли, так, а також е, полінейропатію ми первинно розглянули як мікроскопічний поліангіїт, АНСА негативна форма. От в рамках подальшого такого лікування пацієнт в подальшому спостерігається е, і е, лікується в рамках даного діагнозу. Колеги, ви знаєте, що одним із е, препаратів вибору, в першу лінію, бачите, є препарати прегабаліни, е, габапентини для лікування нейропатичного болю. Якщо ми говоримо про механізм дії, це блокатори кальцієвих каналів. Що вони роблять? Вони зменшують е, явно нейропатичний біль, а також регулюють, зменшують тривогу, стабілізують порушення сну. Ви знаєте, ці пацієнти сплять дуже погано з нейропатичним болем. Е, такими е, препаратами е, в нашому випадку е, є одним з препаратів є препарат Ограння сімдесят п'ять міліграм, е, і доза титрується по потребі сімдесят п'ять, сто п'ятдесят, триста, дев'ятсот міліграм на добу, так, щоб е, дати комфортне життя. Тому що болі дуже високої інтенсивності ми е, зазвичай комбінуємо із нестероїдним протизапальними і парацетамолом, щоб якось полегшити життя наших пацієнтів, якщо дуже виражені болі. Е, також йде комбінація лікування з вітамінами групи Б, вони беруть участь в синтезі мієлінової оболонки, зменшення больових відчуттів, пов'язаних з ураженням периферичної нервової системи, нервового імпульсу і забезпечення аксонального транспорту, що особливо важливо при аксональних полінейропатіях. Використовуються препарати з субмаксимальними дозами, це вітамін Б один, Б шість, Б дванадцять, бачите, двісті, триста, тисяча міліграм на добу. Таким е, запитам відповідає препарат Вітаксон. Саме е, такі дози містяться в цьому препараті, що забезпечує, власне, лікувальний, а не профілактичний ефект. Тому використовується з успіхом у лікуванні наших пацієнтів. Колеги, на цьому дякую за увагу. Надіюсь, наша тематика буде цікава для вас і знадобиться вам в вашій практичній діяльності. Гарного дня!